Добрий день! Трошки покажу, як будується площадка баскетбольна в житловому комплексі. Бачите, такий житловий комплекс. Вкопали такі стовпчики довгенькі. Тут було покриття таке, його познімали все. Бачите, все поприбирали. І от встановили сюди баскетбольні кільця. Одне і на іншій стороні друге. Такий майданчик буде баскетбольний, невеликий, але він все ж таки буде. То буде, я думаю, класно. Дітям буде де погулятись. Екскаватор десь забрали, залишили тільки ковш, бо сьогодні неділя, ніхто не працює. Тут лежить якась плиточка така, будуть, мабуть, плиточку сюди настеляти, чи я не знаю що. От такі. І це шліфувальна машинка. Ні, не шліфувальна, трамбувальна. О. Ну, якусь дошку кинули. Ну, то таке. Бачите, проводять, мабуть, буде якась тут електрика, освітлення буде. Стоїть щиток, поставили електро, то ще майданчик цей буде освітлюватись. Ну, то класно, поки тут вони працюють, робітників небагато тут, але ж, бачите, привезли тут туалет і скидають там сміття якесь скидають. Тут так трошки накопали, але все це прибереться, все буде добре, все буде гарно. Ще он є, лежить якесь обладнання для майданчика, якісь стовпчики. А це вже, мабуть, я думаю, буде для освітлення стовпчики. Бо ці для огорожі, щоб м'яч не вилітав. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар. Буду вам за це дуже вдячна. До зустрічі на наступних відео.